Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Покинути рідний дім з валізою і молитвою. Аліна Савчук. Люди часто розчаровуються в Богові, коли в житті щось іде не за їхнім планом. Думаю, що на початку двадцять другого року серця багатьох із нас охопили тривога та хвилювання за своє майбутнє. Тоді чимало молитов, сповнених докорів і недовір'я, були звернені до Бога. Звісно, коли війна руйнує твоє звичне життя, важко не піддаватися страху й паніці. Але людям не слід забувати, що тільки Господь бачить усю картину та знає, які шляхи будуть для нас найкращі. Подібно до інших молодих людей, котрі щойно закінчили навчання в університеті, Аліна була сповнена мрій щодо наступних кроків у дорослому житті. З дитинства вона прагнула жити в Києві, тож усі свої плани будувала навколо цього міста. Проте, прокинувшись двадцять четвертого лютого від вибухів, дівчина вирішила залишити столицю і поїхати до родичів на захід країни. Той день Аліна й досі згадує з тремтінням. Я й моя подруга зібрали найважливіше та швидко побігли на вокзал, щоб встигнути на автобус із Києва. Прибігши на станцію, де раніше зазвичай стояло багато автобусів і маршруток, ми побачили лише декілька. Підійшли до першого, місць уже не було, у наступному те саме. Ми були у відчаї, коли йшли до третього автобуса. Проте водій промовив: «Маю лише одне вільне місце». Я засмутилася, адже нас було двоє, та водій додав: «Хоч можу взяти вас обох». Яка радість наповнила нас тієї миті, як ми дякували Богові. Прибувши до рідного села, Аліна почала обмірковувати свої подальші дії. Дівчина багато молилася, звертаючись за порадою до Ісуса. Зрештою, у неї виникла думка про виїзд за кордон. Проте Аліна довго вагалася, оскільки розуміла, що морально це буде досить виснажливо. Там на неї чекали нова мова, інша культура, пошук роботи. Я боялася. Мене зупиняло те, що я можу зазнати невдачі, але все сталося дуже природно і поступово. Ще до від'їзду знайомі допомогли знайти житло й роботу. Усе складалося на диво легко, ніби мене провадила невидима рука. Дорогою я часто розмовляла з Богом, благаючи про захист і підтримку. Завдяки Божому провидінню Аліна опинилася в Чехії. А через два місяці вона несподівано дізналася про відкриття програми для українських біженців у Великій Британії.
Раніше дівчина ніколи не думала пов'язати своє життя з Англією, але одна британська родина сама запросила Аліну до свого дому. Тому вона вирішила довіритися Богові й вирушити в далеку країну, навіть добре не знаючи мови. Поступово, все обдумуючи й готуючись до поїздки, я молилася, щоб Бог допоміг мені адаптуватися на новому місці. Я дуже боялася за свою духовність, що не знайду церкву і буде важко святкувати суботу, адже це проблема для українських біженців у Європі. Після переїзду на дівчину чекав приємний сюрприз. Члени британської сім'ї не вживали свинини й були християнами, хоч і не адвентистами. Від цих людей Аліна отримала багато підтримки й допомоги з адаптацією в новому середовищі. Завдяки одному з членів родини дівчина навіть змогла влаштуватися на роботу за своєю спеціальністю, про що навіть не мріяла в Україні. Також Аліна багато спілкувалася з британською сім'єю на релігійні теми, практикуючи в такий спосіб англійську. А згодом дівчині вдалося знайти українську громаду, за що вона неймовірно вдячна Богові. Сьогодні Аліна переосмислює, що для неї зробив Господь і як дивовижно перетворив життєві труднощі на нові можливості. Я молилася, коли з валізою покидала рідний дім, бо не знала, що мене чекає і якою я стану згодом. Молюся досі й скажу щиро, що це не лише радісні бесіди, адже бувають моменти, коли я не розумію майбутнього. Тому прошу в Бога мудрості. Я вдячна, що Господь розширив мій світогляд, благословив житлом і їжею, добрими людьми поряд. Коли я жила в Києві, то й подумати не могла, що таке може статися. Війна, справжня й страшна, із жертвами. Я довго вагалася й міркувала, що мені робити – лишатися в Україні чи їхати в іншу країну. Тож я особливо нічого не планувала, просто молилася. Зараз, через рік після мого рішення, я розумію, так було потрібно тоді. Господь, захистивши та благословивши, привів мене сюди. Я дуже чутлива до негативних подій і невідомо, як почувалася б зараз, якби все не сталося саме так.